Всім привіт! Сьогодні буде огляд лотів монет, які були продані в жовтні, на аукціоні для колекціонерів Віоліті. В огляді буде по одному найдорожчому лоту кожного дня. Всім приємного перегляду! першого жовтня був проданий дукат тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року, періоду правління Сигизмунда третього. Матеріал монети золото, вага три цілих сорок вісім сотих грам. Монетний двір міста Гданськ. По каталогу монет Речі Посполитої має примітку ер три. Місце знаходження Чернівецька область. Стежило за лотом тридцять сім людей і було зроблено сімнадцять ставок. І лот був проданий за сімдесят п'ять тисяч п'ятсот вісім гривень або тисячу вісімсот доларів. другого жовтня було продано сто п'ятдесят рублів тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Корабель Святий Гавриїл. Матеріал монети платина дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Вага п'ятнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих грам. Монети карбувалися в стані пруф. Тираж шість тисяч п'ятсот штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом дванадцять людей. І після п'ятнадцяти ставок лот був проданий за шістдесят п'ять тисяч гривень або тисячу п'ятсот п'ятдесят доларів. третього жовтня було продано наслідування Авреусу. Написав продавець, що це наслідування імператора Марка Аврелія Проба. Хоча по каталозі варварських наслідувань я шукав цю монету і знайшов таку саму під номером триста тридцять. І там пише, що це наслідували імператора Максиміана Геркулія. А все ж таки, хто краще розуміється в варварських наслідуваннях Авреусів, напишіть, будь ласка, в коментарях, кого саме намагалися вони виконати. Написав продавець, що монета трішки вигнута. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом тринадцять людей, і після одної ставки лот був проданий за вісімдесят сім тисяч гривень або дві тисячі сімдесят три долари. Також варто сказати, що ця монета продана не була, пізніше продавець її виставив на торги у зв'язку з невикупом, і вона продається до сьогодні. четвертого жовтня було продано рубль тисяча сімсот двадцять третього року, періоду правління Петра Першого, портрет горностаєвій мантії. На рукаві ініціали медальєра Осипа Калашнікова, Малий Андріївський хрест. Матеріал монети срібло сімсот двадцять восьмої проби, вага двадцять сім цілих сорок вісім сотих грам. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом п'ятдесят вісім людей і було зроблено шістдесят чотири ставки. І лот був проданий за вісімдесят п'ять тисяч гривень або дві тисячі двадцять шість доларів. п'ятого жовтня було продано чотири дукати тисяча дев'ятсот восьмого року, Австро-Угорщина, періоду правління Франца Йосифа Першого. Матеріал монети золото дев'ятсот вісімдесят шостої проби, вага тринадцять цілих дев'яносто два сотих грами, тираж вісімдесят тисяч чотириста двадцять вісім штук, місце знаходження Чернівецька область. Стежило за лотом сорок сім людей і було зроблено п'ятдесят три ставки.
І лот був проданий за шістдесят сім тисяч вісімсот дев'яносто одну гривню або тисячу шістсот вісімнадцять доларів. шостого жовтня було продано двадцять корон тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Австрійський тип. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Тираж один мільйон вісімсот сімдесят чотири тисячі штук. Місце знаходження Чернівецька область. Стежило за лотом тридцять одна людина і було зроблено сім ставок. І лот був проданий за тридцять п'ять тисяч сто одну гривню або вісімсот тридцять шість доларів. сьомого жовтня було продано Ауреус Фаустіни Старшої. Вона була дружиною римського імператора Антонія Пія. Матеріал монети золото, вага шість цілих вісімдесят сім сотих грам. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом сто п'ятдесят дев'ять людей. І після одної ставки лот був проданий за сто сімдесят п'ять тисяч гривень або чотири тисячі сто сімдесят один долар. восьмого жовтня був проданий нечастий ауреус Олександра Севера. Це римський імператор з двісті двадцять другого по двісті тридцять п'ятий роки. Монетний двір міста Рим. На реверсі монети зображена Віртус у шоломі та військовому одязі, яка стоїть праворуч, тримає перевернутий спис у правій руці та спирається лівою рукою на щит. Віртус – це богиня військової відваги. Матеріал монети золото, вага шість цілих два десятих грами. Місце знаходження Хмельницька область. Стежило за лотом три людини, і після одної ставки лот був проданий за сто п'ять тисяч п'ятсот гривень або дві тисячі п'ятсот п'ятнадцять доларів. дев'ятого жовтня було продано десять доларів тисяча дев'ятсот восьмого року. США. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага, написав продавець, шістнадцять цілих сімдесят два сотих грами. Монетний двір міста Філадельфія. Тираж триста сорок одна тисяча штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом одинадцять людей. І після одної ставки лот був проданий за вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень або дві тисячі сорок два долари. десятого жовтня було продано двадцять марок тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Прусія. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага сім цілих дев'яносто п'ять сотих грам. Монетний двір міста Берлін. Місце знаходження Запорізька область. Стежило за лотом дев'ять людей. І після одної ставки лот був проданий за сорок дві тисячі п'ятсот гривень або тисячу тринадцять доларів. одинадцятого жовтня був проданий рубль тисяча сімсот двадцять дев'ятого року, періоду правління Петра Другого. І різновид портрет з орденською стрічкою, без заклепок над обрізом рукава. Матеріал монети срібло сімсот двадцять восьмої проби, вага двадцять вісім цілих десять сотих грам. Місце знаходження Запорізька область. Стежило за лотом двадцять чотири людини і було зроблено тридцять три ставки. І лот був проданий за п'ятдесят дві тисячі гривень або тисячу двісті тридцять дев'ять доларів.
дванадцятого жовтня було продано двадцять доларів тисяча дев'ятсот четвертого року, Сполучені Штати Америки. На аверсі монети зображена леді Свобода у короні, навколо тринадцять зірок, символ тринадцять перших штатів, які утворили Сполучені Штати Америки. На реверсі зображений герб США, орел з розправленими крилами, який тримає оливкову гілку та стріли. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага тридцять три цілих сорок чотири сотих грами. Монетний двір міста Філадельфія. Тираж шість мільйонів двісті п'ятдесят шість тисяч штук. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом тридцять дев'ять людей і було зроблено двадцять шість ставок. І лот був проданий за сто сімдесят одну тисячу п'ятсот вісімдесят шість гривень або чотири тисячі дев'яносто доларів. тринадцятого жовтня було продано рубль тисяча сімсот двадцятого року, періоду правління Петра Першого. Різновид монети портрет в латах з пряжкою на плащі. Матеріал монети срібло сімсот двадцять восьмої проби. Вага двадцять сім цілих вісімдесят п'ять сотих грам. Місце знаходження Чернігівська область. Стежило за лотом тридцять вісім людей і було зроблено сімдесят шість ставок. І лот був проданий за вісімдесят п'ять тисяч одну гривню або дві тисячі двадцять шість доларів. чотирнадцятого жовтня було продано десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, періоду правління Миколи Другого, з ініціалами на гурті міцмейстра Аполлона Грасгофа. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага вісім цілих шістдесят сотих грам. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом шістдесят людей і було зроблено п'ятдесят ставок. І лот був проданий за сорок сім тисяч сто тридцять гривень або тисячу сто двадцять три долари. п'ятнадцятого жовтня було продано сто рублів тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, Олімпійський комплекс Лужники. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага сімнадцять цілих двадцять вісім сотих грам. Тираж в стані пруф сорок п'ять тисяч триста сімнадцять штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом тридцять п'ять людей і було зроблено сорок три ставки. І лот був проданий за дев'яносто сім тисяч одну гривню або дві тисячі триста дванадцять доларів. шістнадцятого жовтня було продано двадцять доларів тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, США. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага тридцять три цілих сорок п'ять сотих грам. Монетний двір міста Філадельфія. Тираж вісім мільйонів вісімсот шістнадцять тисяч штук. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом двадцять сім людей і було зроблено п'ятдесят три ставки. І лот був проданий за сто вісімдесят вісім тисяч одну гривню або чотири тисячі чотириста вісімдесят один долар.
сімнадцятого жовтня було продано двадцять доларів тисяча вісімсот сімдесят восьмого року С Ш А. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Монетний двір Сан-Франциско. Тираж один мільйон сімсот тридцять дев'ять тисяч штук. Місце знаходження Чернігівська область. Стежило за лотом сімнадцять людей і було зроблено п'ятдесят чотири ставки. І лот був проданий за сто сімдесят дев'ять тисяч одну гривню або чотири тисячі двісті шістдесят шість доларів. вісімнадцятого жовтня було продано рестрайк монети чотири дукати тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Ці монети масово карбувалися з тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Та після Другої світової війни Австрія також відновила випуск цих монет з датою тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Матеріал монети золото дев'ятсот вісімдесят шостої проби, вага чотирнадцять грам, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом тридцять дві людини, і після трьох ставок лот був проданий за вісімдесят три тисячі сто дві гривні або тисячу дев'ятсот вісімдесят доларів. дев'ятнадцятого жовтня було продано сто франків тисяча дев'ятсот четвертого року. На аверсі монети зображена крилата фігура ангела. На таблиці пише слово «Конституція», ліворуч фасції – символ влади, праворуч гальський півень, національний символ Франції, внизу підпис гравера. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага тридцять два цілих двадцять п'ять сотих грам, монетний двір міста Париж, тираж двадцять тисяч штук, місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом сорок дві людини і було зроблено сорок вісім ставок. І лот був проданий за сто дев'яносто сім тисяч триста двадцять чотири гривні або чотири тисячі сімсот три долари. двадцятого жовтня було продано десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року з ініціалами міцмейстра Аполлона Грасгофа. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Тираж двісті тисяч штук. Місце знаходження Чернігівська область. Стежило за лотом шістнадцять людей. І після одної ставки лот був проданий за п'ятдесят п'ять тисяч гривень або тисячу триста одинадцять доларів. двадцять першого жовтня було продано п'ять рублів тисяча дев'ятсот десятого року з ініціалами міцмейстра Елікума Бабаянца. Тираж монети двісті тисяч штук, рідкість по Біткіну Р. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять одна людина, і після одної ставки лот був проданий за сто п'ятдесят тисяч гривень або три тисячі п'ятсот сімдесят п'ять доларів.
двадцять другого жовтня було продано рубль тисяча сімсот двадцять сьомого року, періоду правління Катерини Першої, різновид монети петербурзький тип, портрет вправо. Матеріал монети срібло сімсот двадцять восьмої проби, вага двадцять сім цілих сорок дві сотих грами. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом шістдесят чотири людини і було зроблено сто тридцять ставок. І лот був проданий за тридцять вісім тисяч одну гривню або дев'ятсот п'ять доларів. двадцять третього жовтня було продано десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року з ініціалами міцмейстра Елькума Бабаянца. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага вісім цілих шістдесят сотих грам. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом п'ятдесят дев'ять людей і було зроблено тридцять вісім ставок. І лот був проданий за п'ятдесят сім тисяч сто п'ятдесят одну гривню або тисячу триста шістдесят два долари. двадцять четвертого жовтня було продано десять рублів тисяча дев'ятсот третього року з ініціалами міцмейстра Олександра Редько. Тираж монети два мільйони вісімсот тисяч штук. Монета знаходиться в слабі від компанії пі сі джі ес. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом тридцять три людини. І після одної ставки лот був проданий за сімдесят чотири тисячі сто гривень або тисячу сімсот шістдесят шість доларів. двадцять п'ятого жовтня було продано Ауреус наслідування Луцію Веру. По каталозі монет варварських наслідувань такої монети я не знайшов, але в каталозі монет Луція Вера знайшов схожу, з якої вони намагалися скопіювати. Матеріал монети золото, вага чотири цілих вісімдесят п'ять сотих грам, місце знаходження Хмельницька область. Стежило за лотом сто двадцять шість людей і було зроблено тридцять п'ять ставок. І лот був проданий за сімдесят три тисячі триста тридцять чотири гривні або тисячу сімсот сорок вісім доларів. двадцять шостого жовтня було продано п'ять рублів тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року, періоду правління Олександра Третього, з ініціалами міцмейстра Аполлона Гарасгофа. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби, тираж чотири мільйони вісімсот тисяч штук. Монета знаходиться в слабі, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сорок дев'ять людей і було зроблено двадцять дев'ять ставок. І лот був проданий за двісті тисяч гривень або чотири тисячі сімсот шістдесят сім доларів. двадцять сьомого жовтня було продано п'ятдесят рублів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ці монети карбувалися в двох видах: із золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби та така, як в нас сьогодні, із золота п'ятсот вісімдесят п'ятої проби. Вага тринадцять цілих три сотих грами, тираж дві тисячі чотириста штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом дванадцять людей, і після двох ставок лот був проданий за шістдесят тисяч одну гривню або тисячу чотириста тридцять доларів.
двадцять восьмого жовтня було продано сто франків тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага, написав продавець, тридцять два цілих двадцять чотири сотих грами. Монетний двір міста Париж. Тираж тридцять дев'ять тисяч штук. Місце знаходження Чернігівська область. Стежило за лотом одинадцять людей. І після одної ставки лот був проданий за сто вісімдесят шість тисяч двісті гривень або чотири тисячі чотириста тридцять вісім доларів. двадцять дев'ятого жовтня було продано п'ять рублів тисяча вісімсот сорок дев'ятого року, періоду правління Миколи Першого, з ініціалами міцмейстра Олександра Гертова. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби, тираж три мільйони сто тисяч штук, місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом сорок вісім людей, і після чотирьох ставок лот був проданий за сімдесят сім тисяч двісті одну гривню або тисячу вісімсот сорок доларів. тридцятого жовтня було продано рубль тисяча сімсот двадцять третього року, періоду правління Петра Першого, різновид монети портрет горностаєвій мантії, малий Андріївський хрест, на рукаві ініціали медальєра Осипа Калашнікова. Матеріал монети срібло сімсот двадцять восьмої проби, вага двадцять вісім цілих тридцять сотих грам, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом тридцять чотири людини і було зроблено двадцять три ставки. І лот був проданий за шістдесят тисяч гривень або тисячу чотириста тридцять доларів. тридцять першого жовтня було продано набір срібних олімпійських монет, присвячений Олімпіаді тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Набір складається з двадцяти восьми монет номіналом п'ять та десять рублів, по чотирнадцять монет кожного номіналу. Матеріал монет срібло дев'ятсотої проби. Монети відкарбовані в стані пруф. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом вісімдесят людей, і після сімдесяти одної ставки лот був проданий за п'ятдесят три тисячі триста одну гривню або тисячу двісті сімдесят доларів.